Мої шанування всім слухачам Українського радіо, в етері Суспільне мовлення, і далі будемо говорити про те, що вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в Броварах поруч з дитячим садочком та житловим будинком впав гелікоптер Де Ес Ен Ес. В результаті загинуло керівництво ем ве ес України та члени екіпажу. До експертиз у розслідуванні обставин авіакатастрофи у Броварах було залучено понад тридцять фахівців. Про результати цієї не лише експертиз поговоримо в етері. З нами на зв'язку вже зовсім незабаром має бути Олександр Рувін, директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Доброго дня.
Тож давайте, не втрачаючи часу, одразу розлогіше повідомте, будь ласка, ваш інститут проводив експертизу і в справі катастрофи, що сталося вісімнадцятого січня двадцять третього року. Хто саме з фахівців проводив експертизи, коли, власне, трапляються схожі ситуації, схожі інциденти, але, адже, на жаль, це ж не поодинокий випадок і вже, напевно, що і досвід був, і чим була особлива саме ця історія і саме експертизи в цій катастрофі. Прошу.
Хочу сказати, що на наш інститут були покладені переважно всі питання і безпосередньо нам ставили завдання щодо визначення причин зазначеної катастрофи з метою проведення експертиз і встановлення точно причинно-наслідкового зв'язку між безпосередньо польотом і падінням зазначеного вертольоту. Ну, вже звучала цифра тридцять. Так, около тридцяти експертів приймало участь в проведенні експертиз. Сьогодні тут вже згадували там всі переліки видів експертиз, які комплексна експертиза зазначена, проводилася. Просто чому наш інститут? Ну, і не тільки тому, що він е, самий найстаріший і, і досвідчений інститут судових експертиз, який існує в Україні, нам сто десять років в цьому році було. Е, ну, основна історія, що в нас великий досвід. Е, я, так, до, до речі, я очолював групу експертів. Е, ви знаєте, що наш інститут проводив експертизу щодо літака Boeing сімсот сімдесят сім Марш сімнадцять малазійських авіаліній.
Угу.
Е, у нас проводилася експертиза, яка лягла за основу в звинувальному акті Гаазького трибунала. Ви знаєте, що наш інститут проводить експертизу по катастрофі збиттю літака МАУ рейсу П С сімсот п'ятдесят два рейсу Київ-Тегеран.
Тегеран.
Що пам'ятаєте, восьмого січня дві тисячі двадцятого року, де загинуло сто сімдесят шість пасажирів. Ну, у нас дуже багато, Іл сімдесят шість, дуже багато літаків, які і гвинтокрилів, які падали. Ми проводили експертизу. У нас є цілий підрозділ, який займається Зазначеними, зазначеними видами експертиз. Але це комплексна експертиза, що у нас складалась з великих об'ємів інформації різного плану. Це і експертиза, що стосувалася, сьогодні говорила, вибухотехнічна, пожежотехнічна, для того, щоб нам треба було встановити, є наявні ознаки чи наслідки пожежі, вибуху, пострілів, можливо, на борту літака. Ми проводили портретні експертизи, тут сьогодні згадували, ми проводили експертизи фототехнічні з метою визначення безпосередньо, що було на борту, встановлювали осіб. Також з нами проводилися експертизи, що стосуються комп'ютерно-технічних. Ми розшифровували чорні скриньки, ми самі розшифровували, потім нам допомагали наші французькі колеги.
Угу. Тож, будь ласка, якщо можна, ось саме висновки, робота проведена колосальна, я б навіть сказав, титанічна, і з огляду на той масив інформації, який вдалося дослідити, до якого висновку дійшли?
Ми можемо сказати, що це комплекс порушень, які, наслідком яких стала оця катастрофа. Зовнішніх факторів, які би там вплинули, це вибухи, постріли, збиття зовнішніми факторами, не було нічого встановлено, ну їх і не було, тому що за всіми ознаками, відео, оглядами і всіми визначеними можливостями, які у нас були для того, щоб перепровірити чорні скриньки, записи роботи приладів, ніяких зовнішніх яких, якісь там наслідків ми не, не знайшли, ну їх і не було.
Угу.
Ми вже там різними етапами це проводили, але нами не було нічого встановлено такого.
Угу.
Це було
Пане Олександре, я чому, чому запитав і чому хотів наголосити, теж, зрозумійте, не всі слухачі відстежують оперативну інформацію, яка з'являється від Д Б Р, можливо, хтось саме і пропустив. Я дуже коротко нагадаю, що в прес-службі Д Б Р повідомили про підозру посадовцям Д С Н С. Так само зазначили в повідомленні, що, ну, власне, п'ятьом посадовцям Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які порушили правила безпеки польотів гелікоптера, так, про які ми з вами говоримо. Скажіть, будь ласка, з огляду, знову ж таки, на колосальний досвід роботи і ваших експертів, і такий досить розлогий спектр напрямків, чи відбуваються так само експертизи після, скажімо, обстрілів, які проводить країна-агресорка? Теж збираються ж досліди і наслідків, і не тільки там руйнування якихось там фінансових пошкоджень, але передусім йдеться і про людські жертви, про наслідки втрати наших співгромадян. Як відбувається цей процес? І чи працюють ваші фахівці, ваші колеги в гарячих точках нашої країни зараз?
Ну, я вам хочу сказати, що я та, е, забув згадати, я от говорив про М H сімнадцять, про іранський, е, пам'ятаєте, Ан двадцять шість Чугуїв, де вона загинула двадцять сім курсантів Харківського університету повітряних сил, якщо, якщо ви не забули.
Так. Угу.
Всі питання Іл сімдесят шість в Луганській в п'ятнадцятому році, якщо пам'ятаєте, всі якраз зараз випадки, де збиття було літаків, що наших, що агресора, всі ми їх перепровіряємо. Агресора з метою перевірки причин. Також ми розшифровуємо чорні скриньки з метою встановлення місця зльоту всіх пілотів. І також, крім цього, ми точно можемо сказати, де він скидав бомби, або там ще де стріляв, де маршрут його польоту. Переважно це льотчики, пілоти, вони попадають в плен. І для того, щоб вони не могли якимось чином від покарання від, відійти, от ми проводимо зазначені експертизи.
Угу.
Наші літаки, які були збиті, падіння всі, гелікоптерів, літаків, ми всі проводимо дослідження. Наші е, працівники, ну, я не можу вам так вже твердо сказати, що виїжджають в гарячі точки, але були у нас такі випадки. Ми виїжджаємо вже на місця пригод, оглядаємо ці всі речі, знаходимо чорні скриньки, проводимо свої дослідження трасологічні, визначаємо причини, що наслідком було, яка причина аварії і правильно ли діяли, діяли пілоти з метою збереження своїх життів і життя навколо людей, які живуть навколо.
Тобто дослідження, як ви наголошували на початку нашої з вами розмови, нашого спілкування, вони фактично лягають і стають величезною доказовою базою або ж там злочинів проти нашої країни, або якщо ми говоримо там про розслідування.
Основні докази, тому що, по-перше, наш інститут акредитований в системі європейській, світовій, як експертна установа, яка повністю відповідає вимогам і критеріям оцінки якості проведення експертиз.
Угу.
І тому наші висновки приймаються всіми судами європейськими, загалом і Міжнародним кримінальним судом, з яким ми зараз плідно працюємо, і приймаються всіми правоохоронними органами Європи.
Угу.
Тому е, наші висновки якраз лягають основним в питанням обґрунтування покари від не без, безповоротної покарання всіх злочинців, які от, е, напали на нашу країну.
Чи можна сказати або достеменну цифру, або бодай приблизну, чи зараз, можливо, це недоречно робити, щодо кількості проведених досліджень вже за час повномасштабного вторгнення, пов'язаними з якраз таки наслідками агресії?
Що, ну, дивіться, по, якщо брати, наприклад, всі види експертиз, то це вже скоро підійде до двадцяти тисяч. Е, діло в тому, що ми не тільки визначаємо все, що стосується повітряних суден там, чи водних, все, що сталося на території України, майже всюди були наші фахівці.
Угу.
Це двісті сім населених пунктів Київської області, це Сумська, Миколаївська, Львівська. Ну, є всі області, де були у нас бойові дії або прильоти повітряних якісь засобів.
Ну так.
Всюди виїжджають наші експерти, і ми можемо точно всюди сказати, що було, наслідки, причини. Ми визначаємо збитки, ми визначаємо, що сталося, і причини, і наслідковий зв'язок. З яких літаків, кораблів воно вилітало, і хто капітани.
А, і таким чином фактично відстежуються не тільки виконавці, так, хто там безпосередньо керував тим чи іншим е, засобом, але й фактично вертикаль наказів. І таким чином формується відповідальність, так, не, не просто там, е, ось, ну, скажімо, у вертикальній дійсно площині, хто давав наказ, хто виконував і так далі.
Конечно. Так, так і є, тому що у нас, крім цього, є єдиний підрозділ. У нас є єдиний підрозділ, ми так рахуємо, не тільки в Україні, в Європі, який досліджує ракетне артилерійське озброєння, вогнемети, міномети. Це окремі підрозділи. І окремі підрозділи військові, які проводять військові експертизи, якраз вони визначають, хто давав вказівки, хто повинен був давати, як воно проходило, командири частин. Ми там можемо визначити, що по ракеті це ракета з підводного човна вилетіла калібр або надводного. Ми знаємо, з якого корабля, ми знаємо цього капітана, ми все прописуємо, і органу досудового розслідування залишається тільки підготувати підозру і включити його в, в звинувальний акт, і вже ми знаємо, хто перше, хто видавав вказівку, хто виконував і які наслідки цього збройної, збройної цього агресії, цих пострілів, вилітів повітряних там засобів або водних, або інших, і що за цим стоїть.
Зрозуміло. Пане Олександре, я дуже дякую вам за участь в нашому етері. Сподіваюся, ще неодноразово поспілкуємося, адже, знову ж таки, наголошу для наших слухачів, діапазон важливостей проведення експертиз надзвичайно широкий, так само, як і спектр відповідальності Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, директор якого щойно був у нас в етері. Нагадаю, з нами на зв'язку був щойно Олександр Рувін. Пане Олександре, ще раз дякую.